Роксолани більше не буде. Актриса, що зіграла головну роль у серіалі «Величне століття», Роксолана залишила знімальний майданчик. Продюсерів та Мер'єм Узерлі посварили гроші. Психічні розлади, про які пліткували, найпевніше були лише вигадкою. Роль української красуні, що підкорила серце турецького султана, зіграє інша актриса, ім'я якої наразі не називають. Утім, рудоволоса Мер'єм устигла дати інтерв'ю моїй колезі Катерині Осадчій. Що актриса знає про свою героїню, дивіться просто зараз.
Найпопулярніший серіал, але інша Роксолана. У величному столітті велика заміна. Виконавиця головної ролі німкеня Мер'єм Узерлі дізналася, що її партнер Падишах отримав чималі комісійні від показу фільму в арабських країнах і натякнула продюсерам, що так само заслуговує на винагороду. Натяк не почули. І актриса повернулася з Туреччини до рідної Німеччини. Утім, без образ.
Я хочу подякувати кожному працівникові знімальної групи за роботу і любов до мене. Нехай усіх береже Аллах. Зараз із родиною в Німеччині я знайшла душевний спокій. Мені допомогли ваші молитви. Дякую за них.
Останній місяць навколо здоров'я улюбленої дружини султана ходило чимало чуток. У соцмережі навіть з'явилося фото помітно змарнілої Мер'єм Узерлі, і її руку тримає якась жінка. У коментарі неграмотною турецькою фани бажають їй швидше одужати, хоча підпис стоїть «Мер'єм». На іншій сторінці, що нібито належить актрисі, розміщено гасло «Важкі часи вкажуть на справжніх друзів» і довгий коментар англійською та турецькою. У ньому акторка нібито повідомляє, що її лікування тримає і вона помалу одужує. Каже, що лікується в досвідченого психіатра і дякує всім фанам за любов та підтримку. Попри це, офіційних повідомлень про хворобу Мер'єм Узерлі не було.
Привіт, Украина. Привіт, Украина.
Це перше інтерв'ю українському телебаченню. Його записали ще до появи чуток про хворобу актриси. На екрані Гюрем значно гладша, ніж у житті, і Мер'єм пояснює, звідки взялися зайві кілограми.
Коли приїхала до Туреччини на зйомки, усе було новим для мене. Мова, оточення, робота. І я об'їдалася шоколадом, щоб заїсти стрес і сум, що я далеко від дому, своїх друзів, родини.
Актриса чесно зізнається, саму історію Роксолани не знає і навіть плутає країни, звідки родом її героїня.
Я вважаю, що це неважливо, з України вона чи з Росії. Я пишаюсь тим, що маю змогу грати таку сильну жінку, як Роксолана. Це жінка із дуже твердим характером.
Донька турка та німкені Мер'єм 10 років у школі вивчала російську. Утім, зараз пам'ятає лише кілька ключових фраз.
Как тебя зовут? Меня зовут Мерьем. Я живу тебя.
Мер'єм має щасливий вигляд. Каже, в особистому житті все гаразд. Зустрічається з турецьким біржовим маклером Джаном Атешем. І він нагадує її екранного коханого. Хоча той зізнається, для нього борода – прикраса тимчасова і вимушена.
Усе спекотне літо я буду змушений провести з бородою, яку не зможу постригти до завершення проекту.
Величне століття став популярним уже в 42 країнах, а в глядачів 1+1 невдовзі можуть з'явитися нові улюбленці і давні знайомі. У липні стартує серіал "Сила", у якому грає Джансу Дере, відома за роллю суперниці Роксолани Фірузе. ТСН особливе. 1+1.